Как-то рассказывал.
Ви якось розповідали, що в одній із ваших характеристик записана негативна риса – знижене відчуття небезпеки.
Ну, це вже не питання, а готовий анекдот. Приписувати знижене відчуття небезпеки діду, який не вилізає з бункера і змушує пройти своїх співрозмовників кількатижневий карантин чи тримає їх на величезній дистанції. Ну сміх же!
В основі західної культури, католицької, протестантської культури, на перше місце завжди ставиться матеріальне благополуччя. У Росії завжди в широкому сенсі слова говорять про моральний початок. Глобальна ідея завжди присутня, морально-етична.
Увага! Дід-мільярдер сидить, оточений позолотою, і торочить, що матеріальне то все тлін. За чітким планом готували і декорації для оцієї півторагодинної вакханалії. І тут вам лайфхак від кремлівської пропаганди. Щоб телевізор ніколи не програв холодильнику, треба у тому телевізорі показувати холодильник Владімира Владіміча, а там власник палацу тримає кефір та ряжанку і пес з тим швейцарським холодильником. Головне ж, продукти дешеві та вітчизняні.
Все российское.
Усе російське, так? Ну, звісно, а чи є ж?
Ага, а пуховики по півтора мільйона рублів або італійські меблі у палацах то не рахується.